Вітаю вас, друзі! Сьогодні вранці Кримський міст мав бути зруйнований, принаймні нам це пообіцяли росіяни.
Вчера была информация от Арти, что планируют беспрецедентный по плотности удар.
Але росіяни свого слова не стримали, власне, як завжди. Натомість вони почали погрожувати Великій Британії і викликали посла. Взагалі, учора росіяни були, як то кажуть, у ударі. Вони не тільки викликали посла Великої Британії та стали йому погрожувати, вони ще анонсували навчання тактичних ядерних сил.
Минобороны объявила о проведении учений по применению тактического ядерного оружия.
Много ядерных взрывов не надо. Трех-четырех будет, на мой взгляд, вполне достаточно.
Звісно, ми цим стурбовані і дуже глибоко занепокоєні, але давайте краще спитаємо, а коли росіяни не погрожували ядерною зброєю?
Вон дивись, Маркіян іде, давай його спитаємо. Маркіян іде, ось Маркіян іде.
Проте цього разу росіяни своїми погрозами змогли перевершити навіть самих себе, перевершити настільки, що навіть пропагандисти визнають, що вони не сповна розуму.
При наличии здравого смысла можно избежать даже применения и тактического ядерного оружия. Здравого смысла.
Не будьте як росіяни і підписуйтесь обов'язково просто зараз на мій канал. І ще не забудьте натиснути лайк до цього відео і лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Отож, нещодавно міністр закордонних справ Великої Британії Кемерон шокував росіян.
Но, безусловно, в шок всех привел Кэмерон.
Кемерон шокував росіян, тому що він заявив, що Україна може використовувати британські озброєння для завдання ударів по території так званої Росії. Тобто, гіпотетично, ми можемо взяти Storm Shadow і вдарити по Вороніжу. Я не знаю, чи це дійсно станеться, але якщо станеться, то матиме дуже позитивний ефект. Он пропагандист вже рекламував.
Нам будут нанесены абсолютно неприемлемые потери по авиации, по складам, по базам горюче-смазочных материалов и так далее и тому подобное. Ну, это будет фиаско.
Майже тиждень росіяни на офіційному рівні ніяк не коментували заяву Кемерона, але учора розродилися і стали Великій Британії погрожувати прямим текстом.
Ответом на удары Киева по России с применением британского оружия могут стать удары по военным объектам Великобритании и за пределами Украины. Об этом в МИД заявили.
Частина росіян дуже зраділа учора від цієї заяви, мовляв, от зараз візьмемо і покажемо Великій Британії кузькіну мать. Але пропагандист із каналу Соловйова навпаки засмутився, тому що він каже, що ця заява – це ознака слабкості так званої Росії.
Чего ты новости я буду читать?
Никогда мы никуда не ударим, ни в какой Великобритании. Мы по Киеву-то ударить не можем. Чего мы по Великобритании ударим? Зачем эту новость вообще опубликовывать?
Тим паче Велика Британія вже і так воює проти так званої Росії і завдає ударів по території так званої Росії, за версією пропагандиста.
Вся Белгородская область, в том числе диверсионные заходы на Брянскую территорию, в Белгородскую область, это все британцы координируют.
Я, до речі, можу це підтвердити. У всьому винні британці. Подивіться, очередное свидетельство. Британці узяли F P V-дрони камікадзе, на які видавали свої кошти, і за їхньою допомогою атакували електропідстанцію у Білгородській Народній Республіці, яку російські окупанти використовували із військовою метою. Переглядаючи оце відео, можна чітко побачити слід англосаксів.
Ну вот, пожалуйста.
Але найцікавіше тут інше. Так звана Росія оцією заявою сама себе загнала у пастку, тому що якщо так звана Росія дуже обурена гіпотетичним ударом британськими ракетами по території так званої Росії, то це означає, що так звана Росія не вважає Крим російським, бо туди ці ракети прилітали багато разів.
Но ни одна ракета не достигла цели, все были сбиты, но все равно понимаете, что повторение таких атак будет и
Я думаю, що після такої заяви Міністерства закордонних справ так званої Росії і Лавров, і Захарова повинні опинитися у російській в'язниці. Словом, росіяни хотіли попогрожувати Великій Британії і самі себе загнали у пастку.
Но я это к чему? К тому, чтобы потом мы не выглядели бледно и смешно. Самое страшное, что может произойти с любым народом, это то, что он становится смешным и несерьезным.
Разом з тим, раз ми вже з вами заговорили про Крим, не можна не згадати і про Кримський міст. Росіяни вже протягом більше ніж тижня анонсують, що Україна от-от, вже буквально завтра, за кілька годин, зруйнує Кримський міст.
То есть будет атака и баллистических целей, и э, э, крылатых ракет воздушного базирования на предельно малых высотах, и беспилотных летательных аппаратов.
Усі анонси, які оголосили росіяни щодо Кримського моста, виявилися хибними. Але росіяни просять не робити цього. Будь ласка, не треба, адже Кримський міст, він не має такого якогось великого, тим паче військового значення.
А он, по большому счету, э, вот в настоящее время имеет не столько стратегическое значение, даже его стратегическое значение в последнее время существенно меньше.
Кримський міст і справді має вже менше військове значення, ніж раніше, але це виключно завдяки роботі Служби безпеки України. Уся справа у тому, що коли сімнадцятого липня минулого року Служба безпеки України атакувала Кримський міст дронами, то тоді завдано ударів було по опорах Кримського моста. Через це Кримський міст просто не здатен повноцінно функціонувати, і росіяни рідко використовують його для перекидання, наприклад, військової техніки, бо вона важка. Разом з тим росіяни усе активніше почали використовувати Автомобільні шляхи для того, щоб перекидати військову техніку та боєприпаси. Ну і не забувайте, що вони будують залізницю. Залізниця, за планами росіян, має йти від Ростовської області через Донецьку, Запорізьку, Херсонську і до тимчасово окупованого Криму.
А у нас железную дорогу строят. Будет поезд на Крым ходить.
Але чи означає це, що нам не варто витрачати зусилля на те, щоби знищити Кримський міст? Звісно, ні. По-перше, росіяни його відновлять, якщо ми його не знищимо, і тоді він буде знову повноцінно функціонувати. По-друге, Кримський міст – це дуже важливий символ окупації українського Криму. Тож він має бути зруйнований, і я переконаний, буде зруйнований. А там, знаєте, після цього можна створити дуже серйозні відчутні логістичні проблеми російським окупантам на Кримському перешийку. Там є декілька мостів, наприклад, та й не тільки. Дуже переживаючи за долю тимчасово існуючого Кримського моста, а також за можливу появу Storm Shadow над Воронежем, росіяни учора також оголосили, що вони проведуть навчання щодо використання тактичної ядерної зброї. Позиціонують оці навчання вони як відповідь на загрози і погрози від колективного Запада.
В ответ на провокационные заявления и угрозы отдельных западных официальных лиц.
На оцю заяву вже відреагували Сполучені Штати Америки, і якщо стисло, то вони її серйозно не розглядають. Кірбі заявив, що Сполучені Штати Америки не спостерігають жодних ознак підготовки так званої Росії до застосування ядерної зброї. І далі цитата: «Якщо Путін і російські офіційні особи стурбовані тим, що їхні війська в Україні можуть бути уражені зброєю, яку виготовили в інших державах, то найлегший спосіб уникнути цього – це просто вивести свої війська». Як і у випадку із погрозами на адресу Великої Британії, росіяни хочуть, аби наші партнери злякалися і перестали нам допомагати. І передусім вони прагнуть досягти потужного медійного ефекту. Пропагандист переживає, що це може не вдатися.
Они внешне не очень эффектны, вот внешне не очень эффектны и зрелищны, не очень эффектно это выглядит.
Невідомо, чи будуть росіяни використовувати на навчаннях тактичну ядерну зброю, скоріш за все ні, але росіянам дуже хочеться.
И оно должно все-таки закончиться практическим, практическим применением этого оружия.
Але якщо росіяни вже публічно погрожують застосуванням ядерної зброї, то вони мають бути готові, що є деякі цікаві легітимні цілі на території так званої Росії.
Наша триада, ядерная триада.
Ну а нашій державі однозначно варто актуалізувати питання щодо можливості стратегічного стримування так званої Росії, бо, як ви бачите, ядерне нерозповсюдження не працює. Он так звана Росія передала ядерну зброю Білорусі.
И надо сказать спасибо россиянам.
І ще, друзі, у Міністерстві закордонних справ так званої Росії учора зробили іще одну неадекватну заяву. Там зазначили, що вони будуть розглядати будь-які передані Україні літаки F шістнадцять як носії ядерної зброї.
І що?
І ця заява також має виключно медійний ефект, бо із неї насміхаються навіть самі росіяни.
Да вы знаете, я вот, например, бы воздержался от таких оценок. Ну, и я считаю, все-таки не совсем корректных в данном плане. Тот же самый Су двадцать четыре, который имеется в составе воздушных сил Украины, он куда как более э, надежный носитель любого ядерного оружия.
Тільки про Су двадцять чотири російське М З С чомусь нічого не каже. До речі, про F шістнадцять. Кажуть, вони скоро будуть.
Давай спитаємо Маркіяна. Ось Маркіян іде.
Можливо, навіть доволі скоро.
Маркіян іде, зараз ми його спитаємо.
Я думаю, ця інформація потребує уточнення. Давайте запитаємо.
Давай краще спитаємо Маркіяна, ось Маркіян вже йде.
Ну окей, якщо без жартів, то на F шістнадцять ми чекаємо скоро або не скоро, або чекаємо. За останніми новинами, Нідерланди планують почати відправлення F шістнадцять Україні цієї осені, але влітку їх має почати передавати Данія. Нові винищувачі – це чудово, особливо якщо до них буде надаватися відповідне озброєння. Але давайте і не забувати про старий добрий русоріз. У рамках реалізації програми «Кожному росіянину по дрону у пику» і ще декілька підрозділів від вас отримали загалом чотириста нових F P V.
Бажаю здоров'я! Оператори безпілотних авіаційних комплексів сто п'ятдесят п'ятого окремого батальйону територіальної оборони. Наразі боронимо нашу землю на Лиманському напрямку. Хочемо висловити слова подяки спільноті Сергія Стерненка та кожному, хто долучається до збору коштів. Ці п'ятдесят дронів – все завдяки вам. Ми разом змушуємо ворога тремтіти від загрози, яка спускається з неба. Тож вперед до перемоги! Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми бійці п'ятнадцятої бригади «Кара-Даг» Національної гвардії України. Хочемо висловити свою вдячність спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді п'ятдесяти F P V-дронів, які будуть знищувати ворога на Запорізькому напрямку.
дев'яностий окремий аеромобільний батальйон імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова, F P V підрозділ «Апачі» висловлює подяку кожному, хто донатить, всій спільноті Стерненка за постійну підтримку та допомогу підрозділу. Слава Україні! Героям слава!
Пам'ятайте, росіяни нікому не погрожують, тільки коли вони дохлі. І щоби вони дохли іще частіше, допомагайте українському війську.